Де гроші в гороскопі? Також в цьому відео ми поговоримо про вплив планет, будинків, знаків зодіаку, як це все впливає на доходи людини. На жаль, є ще велика група людей, які думають так, що коли прийшов на консультацію до астролога, де гроші в гороскопі, я подивився, взяв лінійку, поміряв і сказав, ви можете заробляти 100 тисяч доларів в місяць. Супер! І людина пішла їх заробляти. Все чуть-чуть набагато складніше, зовсім набагато складніше. Тому що, дивіться, є 9 енергій, 9 планет, вони створюють певну комбінацію. Це, знаєте, як українська вишиванка. У вас є 9 ниток різних кольорів, різної довжини, різної товщини. Коли ви робите вишиванку, то вона має певну таку, знаєте, QR-код, от, картинку таку певну має. Ця вишиванка, вона в кожного буде різна. В когось більше жовтого кольору, в когось червоного, в когось білого, в когось чорного. Розумієте, тобто кольори будуть різні. В когось там синій, фіолетовий, зелений, кольори можуть бути різні. Далі, якість може бути різна. Тобто нитка, ми розуміємо, також вона на вишиванці може бути різною, абсолютно. Ну, от. Дивіться, у нас є 9 планет. Оці 9 планет, вони переплітаються, пересікаються. По-простому, щоб ви могли зрозуміти, є три, ну, в кожному гороскопі приблизно ситуація така. Там трошки, ще раз повторюю, трошки можуть бути відхилення. От, але три планети є сильних, три планети будуть в середньому стані, над якими трошки попрацювати і можна їх пропрацювати, і три планети будуть проблемні. Відповідно, воно впливає все на 12 сфер життя через 12 знаків. Тому ми не можемо тут сказати, що от одну планету підрегулював і все, і зразу посипались гроші. Давайте я коротенько розкажу про всі планети та про 12 сфер життя і як це все пов'язано з фінансами. Сонце в ведичній астрології. Сонце в ведичній астрології, воно дає людині що? Силу світити. От є люди такі потухші, їх не видно. От в них слабке сонце. А є люди сильні, які сяють, і їх видно здалека. От прийшли дві людини. Ну, наприклад, баба Маша, скажімо, якесь зібрання людей. Зайшла баба Маша там з відром, з тряпкою, да? Ну, от, і зайшов Іван Іванович, мер міста. Кого замітять? Мера. Чому? В нього сонце сильне. Розумієте? А баб Машу, ну, не замітили. Пані Марію, да? Тобто, яка там уборкою займається. Далі. Від сили сонця буде залежати соціальний статус людини. Сонце – це про відповідальність. Безвідповідальна людина високого статусу займати не може. Відповідно, це можна побачити в гороскопі. Також сонце – це про вміння ставити та досягати цілі. Якщо у вас сильне сонце, ви бачите про те дальність, так, ви можете далеко бачити цілі, далекоглядні цілі, ставити, досягати, працювати над ними і так далі. Якщо у вас цього немає, ви не зможете поставити ці цілі та не зможете їх досягти.
Місяць. Місяць дуже важливий фактор і, напевно, найбільше говориться про місяць. Чому? Якщо в дитинстві мама дитину не залюбила, дитина буде неспокійна. Дитина неспокійна, вона не має розуму, в неї не працює інтелект, вона не може вчитися, вона не може відрізнити погане від хорошого і не розуміє, як їй діяти в цьому житті. Марс. Марс – це про дію. Як людина діє. Є люди активні, є ліниві. Є люди, які можуть багато робити за день, є люди, які не можуть багато робити за день. Є люди сильні, є люди слабкі. І це все залежиться від Марса. Марс – це активність дія, але є моменти, коли потрібно діяти, а є моменти, коли не потрібно нічого робити. Меркурій. Меркурій – це комунікація і спілкування. Є людина, яка активна, відповідальна, але вона не вміє спілкуватись і вона не може заводити комунікацію. Якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, як ви збираєтесь заробляти гроші? Є люди, які вміють гарно говорити, але не вміють спілкуватися. У нас була ситуація один раз в бібліотеці. Жінка начитана, працює в бібліотеці. Шикарно, супер. Я проводжу заняття, от залишається трошки часу, вона просто прийшла, витягнула шнур з розетки, і все, воно все потухло, перервало заняття. Я підходжу, кажу, що сталося? Ми скоро закриваємося. Я кажу, ну то підійдіть, скажіть, що, будь ласка, закінчите, через 10 хвилин ми закриваємось. Ну, чи якось скажіть нам. Розумієте? Тобто, ну, от людина начитана, вона дуже багато знає. Вона перечитала тонни книг, але вона не вміє спілкуватися. Розумієте? Ну, тому навіть одна і та сама планета, вона має дуже багато граней. В конкретному гороскопі, наприклад, якщо взяти ваш гороскоп, подивитися сонце, як стоїть у вас, як стоїть в мене, як стоїть іншого, в кожного в нас воно буде стояти по-різному, і в кожного буде різний результат. Тому що в залежності від того, чи людина працює над цим, чи не працює. Кожну планету ви можете як підсилити, так і ослабити. Якщо людина вчиться, постійно щось читає, роздумовує, рухається в цьому керунку, її інтелект зростає, її сила інтелекту стає сильнішою. Якщо вона дивиться жарти всього нижче пояса, вона там випиває, всякою дурньою займає, її інтелект падає. Він просто не включений, він не працює. Юпітер. Юпітер – це про вміння слухати. Якщо ви не вмієте слухати, ви ніякого бізнесу не побудуєте. Ви нікого не будете чути. Просто не вмієте. Юпітер – це про повагу. Якщо вас поважають, то, звичайно, вам досягати успіху в житті буде набагато легше. Юпітер – це про благочестя. От є люди, які вміють отак легко взяли це за якусь справу і легко і зробили. Чому? Тому що є в них великий запас благочестя. Це люди з сильним розумом, сильним інтелектом. Людина, яка відзначилась в історії людства своїм багатством, це є цар Соломон. Він не просив грошей, він просив Бога чого? Дай мені розуму.
Він говорив також про сильний інтелект. Дай мені можливість відрізняти погане від доброго та вміти правильно розпоряджатися ресурсом. Якщо вам дати грошей, дивіться, люди, які що зробили. Є люди, які що зробили. Ну, от вони вирішили, що зробити. Ну, виграли людину, наприклад, в лотереї. Чому ті люди, вони навіть коли отримали ті гроші, от, дуже багато з них, я не кажу, що всі, але багато з них, вони втрачали ті гроші і потім залишались на тому самому рівні або падали ще нижче. Вони не вміють розпоряджатися тим грошима. Так, від життя потрібно отримати задоволення, але не на всі гроші і не на останні. Наступне, Венера. Є люди, які мають великий запас благочестя, це про Юпітер. Але вони не вміють матеріалізовувати ці гроші, і це вже про Венеру. Людина, яка не вміє матеріалізовувати гроші, Венера, трансформувати благочестя в конкретний результат, за це відповідає от Венера. Так? От. Вона також, ну, людина не отримує задоволення. Важливо отримати в житті задоволення. Важливо. Ніхто не каже, що не важливо. Але є так само якісь межі, там звідси до цього, тут треба отримати задоволення. Тому що якщо ви не отримаєте задоволення взагалі, це ненормальна історія. Якщо ви тільки йдете в задоволення і нічого не робите, це також ненормальна історія. Наступна планета Сатурн. Сатурн – це про аскези, це вміння працювати вдовго. Дивіться, всі люди, які досягли дуже великих результатів, от, вони всі мали сильний Сатурн. Це про що? Вміння працювати системно і довго. Розумієте? Знову ж таки, як ви підете на тренінг, вам будуть часто працювати тяжко, настирно, ну, тобто пахати – це одна історія. Виконувати дхарму – це інша історія. Вміння йти вдовгу – це зовсім інша історія. При Радянському Союзі, дивіться, скільки мільйонів людей працювали вдовгу. Чому ніхто не був багатий? Люди не були багаті. А невеличка група людей, які також працювали вдовгу, настирно і правильно це робили, стали мільярдерами. В чому різниця? Ще раз кажу, це комплексний підхід. Ми не можемо виключно по одній планеті сказати, о, зроби це і будуть в тебе гроші. Не факт, зовсім не факт. Раху. Раху – це новаторство, щось робити нове, вийти за рамки. Дивіться, Юпітер, він розширяє якісь певні речі, він дає розширення, він створює нові можливості, людина розширяється, от, людина розвивається. Це нормально. Це як діти. Юпітер – це діти. Кожен проект – це як дитина, який народжується, він розвивається, розширяється. Це нормально. Далі. Кету. Кету – це внутрішня робота. Якщо внутрішньо ви себе не пропрацювали, то зовні у вас нічого не вийде. Раху – це про безпреділ. Треба вийти за рамки. Але якщо це тільки раху, це починається повний безпреділ.
Кету – це внутрішня робота. Людина може піти дуже глибоко в себе, і вона втрачає зовнішнє матеріальне. Так, є періоди, коли потрібно займатися внутрішнім життям, є час, коли є для зовнішньої роботи. Це важливо вміти відрізняти одне від іншого. От, але люди часто плутають це, і вони губляться з цим. От, вони не розуміють, що робити, як робити. І вони, ну, коли в мене були такі випадки, на практику прийшов один чоловік до мене, каже: Петро, от я там хочу заробити гроші. Я відкриваю гороскоп, я кажу: чоловіче, тобі потрібно зараз займатися собою всередині. Ти не тим зараз займаєшся. Він починає бізнес, він в нього валиться. Він бере, позичає гроші, починає другий бізнес, він валиться. Три рази він починав новий бізнес, три рази він його завалив. В нього дуже великі борги, він далі вперед, я все зможу, я зроблю. Попав в лікарню, там зламав ногу, купа проблем і так далі. Я кажу, ти так не заробиш гроші. Кажу, тобі потрібно зараз займатися внутрішньою роботою собі і далі, потім ти підеш зовні, ти тоді будеш рухатись далі. Це буде вже зовсім інша історія. Ні, я буду все-таки заробляти гроші. Ну, куди ти ломишся? Для чого ти це робиш? Ну, хочеш роби. Ну, я людині сказав, людина не почула, пішла далі в бізнес. Ну, йди. Ну, <laughs> що я тобі зроблю? Далі, це є 12, це є 9 планет. Тепер дивіться, 12 будинків, 12 сфер життя. В залежності від сили та якості планети, от ви зрозумієте, який будинок, яка сфера життя у вас сильна. І так, перший будинок. Перший будинок, там є багато факторів, в першу чергу залежить від сонця, наскільки сильно ви сяєте чи не сяєте. От, для того, щоб ви засяяли як людина, має скластися кілька факторів, тоді ви зможете спрацювати, тоді ви досягнете успіху, інакше не вийде нічого. Ще раз повторю, для того, щоб ви як особистість були сильні, маєте бути фізично здорові, ментально здорові, емоційно, от, начитані, грамотні, мати освіту – це комплексне питання. Так, розуміти себе, що ви душа усвідомлено, так, на всіх чотирьох рівнях працювати, тоді ви зможете досягти успіху. Все починається з першого будинку, все починається з вас, як з особистості. Ми на базовому курсі ведичної астрології найбільше часу приділяємо першому будинку. Якщо перший будинок не в порядку, ну астрологи, мої наставники, вони говорять, від 30 до 70% вплив має перший будинок, особистість, як особистість на весь гороскоп, на все його життя. Якщо ви не в порядку, далі нема що дивитися. Можна гороскоп просто далі не дивитися. А який зміст? Другий будинок. Другий будинок – це ресурси, які у вас є. Сюди ж буде відноситися, де ви народились, в якій сім'ї. Це має сильний вплив, це ваші переконання. Тому що те, що ви бачили, те, про що ви чули, це створює ваші переконання. Я розумію те, що це можна змінити. Але є люди, які в стані це змінити, є люди, які не в стані це змінити, тому що є речі, які в них прописані. Тим не менше, з цим всім можна працювати. Тут питання в тому, чи хочете ви працювати, чи не хочете. Якщо ви хочете з тим працювати, то пропрацювати це можна. Дивіться, народжується в одній сім'ї двоє дітей. Ну, наприклад, два хлопчика народилися. Один стає багатий, другий стає бідний. Чому?
Ті самі переконання, але по-різному. Тому що один з них він в сім'ї взяв краще, інший взяв гірше. Тому протилежність виходить така, ну от не буває два однакових. Ну, це крайні рідко такі. В основному, як правило, коли діти народжуються двоє, вони йдуть в протилежність. Один в плюс, другий в мінус. Починають порівнювати там і так далі, все, і зразу йде такий перекос дуже сильний. Другий будинок – це про ресурс. Ну, от. Вроді би всім зрозуміло. Якщо в машину кидати гайки, заливати болото, вона не поїде. Чому тоді люди, знаючи те, що коли ти ведеш здоровий спосіб життя, ти будеш здоровий, люди починають їсти і пити невідомо що і починають просто робити свій організм. Для чого? Як це допоможе? Це не допоможе. Третій будинок, третя сфера життя. Власні зусилля, таланти людини, вміння комунікувати. В кожного з нас є талант. У всіх абсолютно. Вміння прикладати власні зусилля. Ну, якщо ви не прикладаєте ніяких зусиль, ви нічого не досягнете. Зусилля потрібно прикладати. Також потрібно баланс вирівняти, тому що є люди, які прикладають дуже багато зусиль, вони кажуть, я все вирішую. Нема такого, щоб я чогось не досяг. Супер, Господь каже, ну давай, якщо ти все вирішуєш, вирішуй сам. Потрібен баланс, третій, дев'ятий будинок. Про дев'ятий далі поговоримо. Тому потрібно і вміти прикласти певну кількість власних зусиль, але потрібно знати, коли, куди, яких і скільки. Тоді це дасть результат. В інакшому випадку це не спрацює. От. Є також люди, які не прикладають зусиль взагалі. То ще раз кажу, знову ж таки, про баланс. Це має бути балансування. Є люди, які сильніші, вони вміють прикладати більше зусиль. Є люди, які не вміють прикладати зусиль. Є люди, які роблять це мовчки. Є люди, які класні комунікатори. Вони класні комунікатори, але нічого не роблять. У них дуже багато зв'язків, але вони пусті. Розумієте? І з цього всього, коли на це все подивитися, тоді у вас починає складатися картинка. Четвертий будинок. Четвертий будинок, от я знаю такі випадки, бачив це на практиці в гороскопах своїх клієнтів, в житті бачу, як це виглядає. Є людина, має квартири, машини, все чудово, а грошей нема. Грошей нема. Я знав жінку, дочка президента країни, яка жила в палацах великих, але працювала звичайною продавщицею. Розумієте? Ну, тобто це також факт. А мати квартири, машини – це багато чого вирішує. Це дуже багато чого вирішує в нашому житті. Коли ти маєш нерухомість, маєш квартири, машини, да? Це важливо, бо це дуже дорогі речі, воно дуже дорого коштує. Четвертий будинок – освіта. Які ви дипломи маєте про освіту? Також, як ви вчилися в школі, в дитячому садку, що вам там задали. Розумієте, що якщо з дитинства ви навчалися в сім'ї, ну, серед дітей, мільйонери, мільярдери, серед таких багатьох людей, то це одна історія. Якщо ж ви там не навчалися, це інша історія. Якщо ви виросли серед простих робочих, це зовсім інша історія. Це будуть інакші зв'язки, це будуть зовсім інші люди.
Четвертий будинок – це мама, це предки, це родичі. А які у вас стосунки з ними? Другий будинок також має відношення до предків, до родичів. Бачите, що зараз останнім часом, останні там кілька років, 20-30 років, дуже сильно люди почали вертатися до предків, до роду, де мій рід, де моя підтримка, де моя сім'я. Чому? Тому що люди хочуть заробити грошей, але не маючи підтримки роду, ви нічого не зможете зробити. Четвертий будинок – це також про освіту. Це папери, дипломні, освіту, яку ви маєте. Тому що вища освіта – це дев'ятий будинок, це інша історія. Там людина має стати розумною. Знову ж таки, наявність кількох дипломів про вищу освіту не говорить про те, що людина розумна. Знаєте, як кажуть, о, Іван Іванович розумний чоловік, бо він має дві вищих освіти. Не факт. Наявність дипломів абсолютно не означає те, що людина розумна. Зовсім. Абсолютно. Далі, п'ятий будинок. П'ятий будинок – це інтелект людини. Як він працює. Це вміння співати мантри, це про дітей, це про романтику. Це також про створення нових проєктів. Напроти п'ятого будинку стоїть 11-й. 11-й будинок – це прибутки. Це ви щось створили і отримуєте з цього пасивний дохід, прибуток. Якщо ви нічого не створили, то як ви будете отримувати дохід? Ніяк. Ви просто його не отримаєте. Ви його просто не отримаєте. Тому потрібно вчитися щось створювати. Для того, щоб щось створювати нове, вам потрібно прокачати дві планети. Це Сонце і Юпітер. У вас повинно бути сильне Сонце, у вас повинен бути сильний місяць, у вас тоді буде сильний Юпітер. Ви будете сильні як особистість, відповідальна, світитися, вміння створювати щось нове. Тоді п'ятий будинок у вас активується, тоді ви зможете створити, народити проект, тоді ви з нього отримаєте прибуток. Тому що люди, то, що ходять по тренінгах, по семінарах, по бізнесу, кажуть, я хочу створити новий проект. А дані у тебе є для того, щоб його створити. Не кожна людина може створювати та запускати нові проекти. Якщо би так всі могли це робити, таких людей було б дуже багато. Але їх не так багато, їх достатньо мало. Шостий будинок. Шостий будинок – це вміння служити іншим людям, робити це щодня. Шостий будинок – це про проблеми, це про труднощі. Чи вмієте ви щодня долати труднощі? Якщо не вмієте, що ви зробите? Ви нічого не зробите. Якщо ваша діяльність не вирішує проблем інших людей, вам за це грошей давати не будуть. Кожен з нас має приносити якусь користь, кожен з нас має служити іншим людям. Тоді вам це дасть прибуток, тоді ви будете заробляти гроші. Це потрібно робити постійно. Також наше життя постійно проходить якісь труднощі. Їх потрібно вміти вирішувати. Чи вмієте їх вирішувати? Для цього потрібно прокачати Сатурн і Марс, дві планети. Марс – це дія, Сатурн – це аскеза. Чи вмієте ви терпіти аскези?
Тобто, ви бачите, скільки планет. П'ятий будинок, четвертий будинок – це виключно про місяць. Там ще Меркурій зв'язаний. От, четвертий будинок, так? П'ятий будинок – це про Сонце, місяць, Юпітер. В першу чергу це Сонце і Юпітер, дві планети. А шостий будинок – це Сатурн і Марс. А не може бути у вас всі планети сильні та всі прокачані. А сьомий будинок – це взагалі про Венеру. Це вміння отримати задоволення від партнерства, від спілкування з рівними. І тут залежить, чи зможете ви, чи не зможете. Тут факторів багато виникає. Тут вже про Венеру, це ще інакша планета. А я вам казав, у вас три планети сильних, три таких собі, і з трьома будуть проблеми. Їх потрібно прокачувати. Ви не можете накачати планети дуже сильно. Тому що коли приходить аватар Господу, Господь Рама, коли прийшов, у нього було дуже сильне сонце. Тому це втілення Господа. І він мав сильне сонце. Ви не можете настільки сильно прокачати. Це дуже сильні енергії, і не кожна людина з цими енергіями може справитися. Восьмий будинок – це кризи. Це серйозні кризи, це коли ви там робили, робили, щось, бізнес рухнув, все просто рухнуло, повністю перезавантаження повне. Інколи це потрібно для того, щоб оновитися. Так, це нормально. І це повинно бути, потрібно, щоб це було перезавантаження. Але буває так, що банкрутство, і компанія збанкрутувала і не може стати на ноги більше. Все. Вони після того не можуть працювати. Знову ж таки, є кризові менеджери, які виводять компанії з кризи. От, восьмий будинок – це також про бізнес в сфері ритуальних послуг. Також там є хороші гроші. Ну, от, восьмий будинок – це тренінги, семінари, ну, ведична астрологія, те, чим я займаюся. Сюди також відноситься восьмий будинок, це чорна магія. Ну, це вже не по-доброму, і це буде мати наслідки в майбутньому. Дев'ятий будинок – це про духовність. Дев'ятий будинок – це про духовного вчителя, це про батька. Це про людину, яка вас наставляє, яка вас веде по духовному шляху. Це важливо. Дев'ятий будинок – це вища освіта. Це в дійсності, коли у вас є документ про те, що ви розумна людина, і ви таки розумна людина. Дев'ятий будинок – це людина духовна. Про духовність у нас є кілька сфер життя. Це четвертий, п'ятий, восьмий будинок внутрішньої мої трансформації, зміни, дев'ятий – це духовність. Якщо ви пройшли всі ці сфери життя правильно, тоді тільки 10-й будинок, тільки в цьому випадку, будучи комплексно, системно прокачаною людиною, тільки в цьому випадку ви зможете приносити користь людям. Якщо від вас користі немає, за що вам гроші платити? І ми переходимо до 10-го будинку. Карма людини, діяльність, чим людина буде займатися. Важливий показник в гороскопі, і там знову ж таки кілька планет в ньому мають працювати. Сонце покаже, це соціальний статус людини.
Сатурн – вміння працювати довго, системно та постійно. Меркурій – комунікації, Марс – активність. Ці всі планети мають бути в комплексі. А я вам говорив про те, що не всі планети у людини будуть сильні. Тому буває, людина може працювати довго, але не має соціального статусу. Людина має соціальний статус, не може працювати довго, злітає з того статусу, втрачає статус, гроші, крісло і так далі. Людина має статус, може працювати довго, з Меркурієм проблеми. Не вміє спілкуватися. Нема контактів, нема комунікацій, проблеми. Розумієте? От, людина все може робити добре, Марс слабкий, неактивна. Тобто все чудово, але людина неактивна. От. Тому це комплексний системний підхід. Якщо в дійсності людина з цим спрацювала, вона корисна суспільству. 11-та сфера життя – це є прибутки, це є пасивний дохід, це є проект, який ви створили, який вам дає дохід. Але для того, щоб його створити, треба в дійсності дуже багато попрацювати. Як сказати, що значить дуже багато попрацювати? Шостий будинок, за нього відповідає Сатурн і Марс, оцих дві планети. Сатурн – це працювати довго, Марс – це працювати постійно, активність з вашої сторони. Причому це має бути постійна активність. І тільки в такому випадку 11-й будинок ви будете отримувати великі доходи, постійні стабільні прибутки. От люди всі прагнуть, ну, на бізнес-тренінг, то, що я бачу, люди приходять такі, от я хочу отримати пасивний прибуток, <clears throat> пасивний дохід, хочу, хочу мати ці гроші. Що ти зробив для того, щоб його мати? Ти маєш мати прокачаний Сатурн, Марс. Ці планети мають бути прокачані. Ти маєш попрацювати, вкластися, запустити. Дивіться, що таке пасивний дохід? Ви посадили сад, 10 років за ним ухажували, дерева розрослись, 15-20 років проходить, дерева ростуть, плоди вам дають, ви просто збираєте яблуко. Супер. Але для цього потрібно Сатурн працювати довго, Марс працювати. Ну, Марс працювати, Сатурн довго. Довго працювати. Це системний підхід. Тоді це дасть результат. Це комплексний підхід. Ну, тому де гроші у гороскопі? Ви бачите, скільки факторів має скластися. 12-й будинок – це витрати, це втрати. Це витрати по-доброму, це благодійність, це втрати. А вони у нас є у всіх. І рано чи пізно це буде стосуватися кожної людини. От є три проблемних будинки. Це 6, 8, 12. Проблеми тимчасові, сильні проблеми, 12-й будинок втрати, те, що ми не вернемо. Почалась війна, от зараз там було таке нову почту, прильоти були прильоти в АТБ, в Епіцентр. Це втрати. Це втратили один раз і його не вернеш. Питання, а як люди пережили цю частину, цю кризу? Вийшли вони після того чи не вийшли? Тому що хтось зміг восстановитися після того, а хтось ні. Всяке буває. Не кожен може потім встати після такої кризи. Чи зможе людина піднятися?
Тому, де гроші в гороскопі? Це комплексний системний підхід, потрібно підходити комплексно до цього питання, в залежності конкретно, що саме ви хочете прокачати. По-перше, потрібно подивитися ваш гороскоп, які сильні, слабкі сторони. Тому що у вас вже є сильні сторони, і <clears throat> дивлячись на них, сильні сторони, вони вже є, просто їх треба показати, а слабкі треба дивитися, чи можна їх прокачати, якщо можна, то як, що для цього потрібно робити, якщо не можна, то краще їх просто не рухати. Ви просто знаєте, оця сфера в мене проблема. Ну, для прикладу, яким чином це може проявлятися. Були такі фактори, коли, ну, були такі випадки, так, от знав одного чоловіка, ну, от він дуже багатий, він заробляв хороші гроші, але в нього були проблеми з четвертим будинком. Він не міг на себе оформити ні квартиру, ні машину, ні будинок. Чудово, його спасла дружина. Що він зробив? Він одружився, він заробляє гроші, а все оформлено на жінку. Квартири, машини. Розумієте? Все, він зрозумів, це не його сильна точка. Ну, люди інтуїтивно деколи можуть розуміти, так, от знайти собі людину, з ким би у вас такі стосунки були. Чудово. Тобто воно таким чином працює. Тому нема такого показника, що от ви відкрили гороскоп і сказали, от, все, от це і тут все працює. Це комплексний системний підхід. Я коротко тут в цьому відео це описав, пояснив. Тому, якщо ви хочете розібратися зі своїм гороскопом, перше, приходіть або на консультацію, ми проведемо 5 консультацій, подивимося, що робиться у вашому гороскопі, ви зрозумієте, наскільки можна це прокачати, ну, що і як можна прокачати, розберемося. Можете вивчати ведичну астрологію, це буде найкраще, <clears throat> тому що цей інструмент буде постійно з вами. Також треба розуміти те, що Всесвіт, він рухається, планети вони рухаються, вони не стоять на місці. Є ваші особисті періоди, а є ще транзити, положення планет в небі на даний момент, і на кожного з нас воно впливає абсолютно по-різному. Тому, в залежності від того, як ви працюєте і яка у вас зараз ситуація, ви будете отримувати доходи або не будете отримувати. У вас може бути шикарний гороскоп, шикарне все, але не час. От сьогодні може бути не час, а ви вирішили вкластися в цей момент. Ну, це можна подивитися на консультації, подивитися, що зробиться, або ж, якщо ви самі вивчаєте ведичну астрологію, ви можете самі вже бачити, що з вами відбувається, де та коли. Надіюсь, відео буде для вас корисним. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.